Юрій, я вітаю вас. Сьогодні у Верховній Раді народні депутати мають слухати звіт голови Нацбанку Валерії Гонтаревої. Ваша фракція визначилася, які головні питання ви маєте задати керівнику НБУ?
Так, у нас дуже багато питань до керівника НБУ. По-перше, нам дуже неприємно, що вона кілька разів ігнорувала запрошення депутатів в сесійну залу, а також на комітет банківської діяльності, який очолює представник нашої партії. І тому така позиція голови Національного банку – це неконструктивна позиція. Я надію, що все ж таки сьогодні вона появиться в сесійній залі і не видумає жодного нового приводу, аби не спілкуватися з депутатами. Щодо питань, які в нас до неї сьогодні є, це все ж таки причини гіперінфляції в Україні, аби ми зрозуміли, що робити для того, щоб уникнути подібних ситуацій в майбутньому. Друге питання все ж таки в нас, який курс цього року буде в Україні, адже ми планували бюджет, не маючи чітких показників Національного банку, щодо прогнозованого курсу на 2015 рік. Зрозуміло, що наша позиція в тому, що Гонтарева взагалі має піти з посади, тому що таку політику, яку вела в минулий рік Національний банк, і вони самі визнали, що монетарна політика велася не негативно, що призвело до зубожіння багатьох українських найбідніших верств населення. Тому і моя особиста позиція, і я знаю позиція багатьох депутатів, все ж таки, заслухавши її звіт, прийняти рішення про її відставку, аби...
Це може відбутися прямо сьогодні?
А чому ні? Зрозуміло, це можна внести по результатам слухання, внести в сесійній залі відповідну пропозицію, проголосувати питання про недовіру голові Національного банку.
Можливо, вже є відповідний проект постанови?
Ні, проекту постанови ще немає, тому що немає логіки його готувати, поки ми не почуємо дійсні причини. Нас цікавить, наприклад, реальний запас золотовалютного фонду, тому що у нас є сьогодні чомусь переживання в тому, що взагалі золотовалютного фонду в Україні вже немає, він обміняний на якісь цінні папери або інші боргові зобов'язання, і таким чином сьогодні взагалі Україна залишилася без валютних резервів, які можуть стабілізувати курс наступного року.
Ваша фракція особисто, який бачить вихід із цієї ситуації? Які пропозиції можуть пролунати, покращити ситуацію на валютному ринку?
Ну, зрозуміло, що ми би хотіли, аби сьогодні Національний банк очолила людина професіональна, виключно професіональна. Якщо треба для цього залучати зовнішніх експертів, я думаю, що це нормальна практика, якщо Національний банк України може очолити не тільки український банкір, якщо такого не можуть сьогодні знайти, але і зовнішні управлінці, які управляли міжнародними фінансовими інституціями в інших країнах або в Євросоюзі.
Тобто це можуть бути і іноземці, які представлені на сьогодні і в інших, які мають на сьогодні інші міністерські портфелі.
Це як пропозиція, якщо інших кандидатур не будуть. Я думаю, що та практика, яка сьогодні запроєктована в Україні, що ми при потребі залучаємо іноземних фахівців, беручи їх до громадянства, я думаю, що Національний банк це в першу чергу може бути, тому що економічний блок, я думаю, нам треба посилювати.
Дуже вам дякую, Юрій.